Заклад надає невідкладну та планову медичну стоматологічну допомогу високоспеціалізованого рівня. В закладі в наявності є всі сучасні діагностичні та лікувальні можливості. В закладі надається безоплатна допомога військовим усіх рівнів. Окрім того, заклад консультує усі смежні стоматологічні поліклініки, заклади міста та області і має обов'язок за медичними показаннями виконувати обстеження безкоштовно для пільгових та соціально незахищених верств населення.
Незважаючи на те, що військовий стан, у нас дуже багато пацієнтів, які звертаються. Не всі лікарі залишилися, звісно, з 60 залишилося 25, але вони працюють, вони зараз на робочих місцях. За цей період військовий дана лікарня прийняла десь приблизно 500 наших військових, які служать і боронять нашу область безкоштовно. Тому я хочу ініціювати зміни до програми «Здоров'я Слобожанщини» з приводу розширення переліку льготників, які зможуть отримувати ці послуги безкоштовно. Сьогодні, в тому числі, я оглянула приміщення, де в нас буде розміщена кафедра університету Каразіна. Вони звернулися офіційно з листом, і я підтримую цю ініціативу, тому що університетські клініки і наука, практика повинні бути завжди разом, тільки тоді ми будемо мати високоякісних фахівців. Тому на сьогодні я підтримую цю ініціативу, і на найближчій сесії буде прийнято рішення з приводу надання згоди, щоб дана кафедра була розміщена в нашій обласній стоматологічній лікарні.